Бойовики, які сьогодні воюють проти наших військовослужбовців, проти Збройних сил України, вони свою війну обрамили в такий священний ореол, нібито борючись за якусь Д Н Р, Л Н Р, вони борються за православ'я. Хоча це православ'я в них, ну, абсолютно спотворене, і це, це щось таке, якесь, я не знаю, якесь сектантство таке, тому що, звичайно, православ'я інше, і православ'я благословляє війну тільки у випадку захисту е, території, захисту людей, які не можуть себе захистити. Тобто в жодному разі не завойовницьку, е, скажімо, пропаганду. Церква ніколи такої війни завойовницької не благословляє і не благословить, православна церква. Тому, е, як на мене, бойовики Л Н Р і Д Н Р прикриваються православ'ям, хоча я думаю, що це їхні є певні переконання, це їхня така якби віра, така специфічна. Ну, так як і в ісламі, зрештою, тобто офіційний іслам якби заперечує насилля, а різні напрямки, течії і секти в ісламі, вони якби підкріплюють насиллям свою релігійну ідеологію. Ну, це в такому випадку і тут. Стосовно позиції Московського патріархату, хочу сказати, що е, є достовірні факти, випадки, коли священники Московського патріархату відмовляються відспівувати загиблих наших героїв. Е, є випадки, коли вони агітують е, своїх парафіян, тобто громадян України, не воювати е, з Росією, з братнім народом. Є випадки прямої агітації в підтримку Путіна і його політики. І хочу сказати, що такою агітацією непрямою Московський патріархат в Україні займається вже двадцять років. Саме існування Московського патріархату спричинено Москвою. Єдина причина, яка сьогодні розколола українську церкву, це позиція Москви щодо України, щодо нашої незалежності, щодо нашої релігійної свободи. Канони церкви говорять, що якщо є народ і він об'єднаний в державу, ця держава є незалежною адміністративно, то такий народ має повне право на свою помісну православну церкву, тобто незалежну адміністративну церкву. Москва сьогодні заперечує наше право на це. Я думаю, що причиною в цьому є, по-перше, імперський дух, ідеологія, яка плекалася взагалі починаючи з вісімнадцятого століття. Потім фальсифікація історії, тому що Росія в дев'ятнадцятому столітті ще змонтувала штучно свою історію, прив'язала її до Київської Русі, до хрещення Києва і якби позиціонує себе, що Київ – це російське місто.
Насправді це не так. Українці – це інший народ, інша культура, і якби доказів цього дуже багато. Позиція Московського патріархату сьогодні, я вважаю, є, ну, деструктивною. Вона вводить, безперечно, в якби таке український народ в такий стан, що люди шукають підтримку, причому це було ще від Майдану починаючи, люди шукали духовної підтримки, а священники Московського патріархату не підтримували людей на Майдані і називали це, що, ну, вони так відмежовувалися, що, Україн... що церква поза політикою, що це політичний виступ і таке інше. Мова йде тут не про політику, мова йде про право кожної людини на свободу жити вільно, жити в своїй державі. Сьогодні ми відстоїмо так само право на свою мову, на свою культуру, на свою віру. Я думаю, що ну, в Україні буде, я не просто думаю, я впевнений, я в це вірю свято, і я бачу, що Бог це робить поступово, згуртувавши українців, об'єднавши. Сьогодні він відкрив українцям очі, вони починають чітко ідентифікувати, де українська церква, де не українська церква. Я думаю, це черговий етап, після якого буде об'єднання українських церков, Московського патріархату, Київського патріархату. Причому ми думали, що це об'єднання буде з верхів, але ієрархія сьогодні не йде на це об'єднання. І нещодавно в Рівному було, був підписаний меморандум між усіма єпископами Московського патріархату на Рівненщині і Київського патріархату про мирне співіснування. І наскільки я сьогодні почув, на жаль, я ще не прочитав офіційно, але я думаю, що я знайду цьому підтвердження. Мені повідомили, що сьогодні єпископи Московського патріархату отримали догану за підпис цього меморандуму і вимогу відкликати свої підписи. Тобто ієрархія Московського патріархату черговий раз показала, що вона абсолютно солідарна з Москвою, що вона підтримує сьогодні агресію Москви проти українського народу. Хоч є декларативні заклики до миру, про любов і так далі, але це просто слова. А слова повинні бути підкріплені ділом, тому що християнство – це життя, а не просто слова. Можна гарно говорити, але по-іншому зовсім жити, мислити і робити зовсім інші справи. От в цій війні якби не можна не бачити диявола. Тобто як диявол оплутав людину, яка сьогодні цинічно бреше, вводить в оману мільйони людей, і серця якої не торкається страждання матерів, які втрачають дітей, серце якої не торкаються страждання тих людей, які сьогодні перебувають в зоні бойових дій. Вони всі страждають, це сльози, це Це біда людська. І тут видно, як диявол, от він сіє зло серед людей, як на рівному місці створився конфлікт, в якому вже загинуло тисячі людей. Церква – це є частина народу, і церква є якби душа народу. І українська церква, вона відповідає запитам духу сьогодні українців, тому що сьогодні постало гостро дуже запитання, а хто ми є, чому нам диктували триста чи більше років, що нас не існує, що нашої мови немає, що такої нації теж немає, що це якесь там польське наречіє, що Україна – це не край, а окраїна, хоча в українській мові нема слова окраїна, є околиця, і є слово край, і Україна – це в краю, це мій край, це моя земля, це моя батьківщина. Сьогодні ми даємо відповіді на ці запитання. В когось вони тільки виникають, ці запитання, і гостро стоять. Хтось вже знайшов для себе відповідь, і таких дуже багато. І ми, як священнослужителі, все, що в наших силах, намагаємося робити, щоб підтримувати наших бійців.